У Сумах стартував конкурс на посади директорів 13 шкіл. Він триває у три етапи. За посади змагаються 22 педагоги, 7 з них – діючі директори, решта – нові обличчя. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
У перший конкурсний день кандидати писали тести та вирішували ситуаційні завдання. На їх виконання давали по 30 хвилин. Учасників поділили на дві групи. Перша почала роботу о 9 ранку. Після іспиту педагоги ділилися враженнями.
Завдання були не важкими відносно, але ті запитання, які висвітлені на сайтах міністерства, і ті, які тут, трішечки змінені. Наприклад, як потрібно чинити, а тут як не потрібно. І десь, ну, але якщо уважно читати, вдумуватись, то складнощів, в принципі, не виникає. Налаштований на перемогу і впевнений в ній.
Ситуаційне завдання було цікавим. Результати будуть оприлюднені, тобто можна буде ознайомитись на сайтах. Власне, тому це не є секретом. От, треба було сформувати думку, дійсно стисло, коротко надати відповідь на запропоноване питання. Ну, думати потрібно завжди. Тести як тести склали. Побачимо завтра результати, наскільки вони дійсно відповідають.
У цей час на тестування чекала решта кандидатів. Як готувалися, розповідають.
Звичайно ж, переглядала всі документи про освіту, про загальну середню освіту. В інтернеті дивилася, як проходять конкурси в інших закладах освіти, в інших областях. Є зараз підготовлені службою якості освіти різні тренажери, відповідь на тестові завдання. Готувалась, але ж досвід роботи великий, сподіваюся, що все буде нормально.
Хвилююся, звичайно, але підготовка була тривалою, достатньо було часу надано. І якщо дійсно працював в освіті, то певних труднощів, я думаю, не буде у тестувальному плані. І якщо ми говоримо про певні ситуаційні завдання, які нас чекають, то там, можливо, буде трішечки важче, оскільки ситуація є вигаданою, і так як це в житті насправді, то, можливо, ми будемо трішки по-іншому її вирішувати.
У тестах учасники мали відповісти на 30 запитань та вирішити одне вибране ситуаційне завдання.
Тестові були роздані всім однакові. Ситуаційні завдання було три конверта. Учасники витягнули з трьох конверт один, і у кожного було ситуаційне завдання, у кожного було одне. Тобто ми оцінюємо, як вирішили конкурсанти ситуаційне завдання, яке, ну, тобто вони не різні. Одне ситуаційне, і результати будемо перевіряти після завершення тестових завдань ситуаційних конкурсантів другої групи.
Результати перших двох етапів конкурсу мають оприлюднити завтра. Тоді ж кандидати мають презентувати програму розвитку обраної школи.